Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. А що ми будемо виготовляти? Відгадайте загадку. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це? Так, правильно, малята, це сова. Сьогодні ми з вами виготовимо сову. Для того, щоб виготовити сову, нам потрібен кольоровий папір жовтого, чорного, білого, коричневого кольору. Ось такий туб від рушників. Заздалегідь я вирізала ось тут так півколом ось таку частинку, щоб придати форму. Це будуть у нас вушка сови. Клей, пензел і ножиці нам потрібні. Починаємо вирізати крила. Беремо коричневий папір, відрізаємо нам потрібну кількість паперу і будемо вирізати ось овал. Давайте з вами пригадаємо, як вирізати овал. Зрізаємо кути, заокруглюючи ножиці. Так, ось у мене вийшли ось такі два крила із коричневого паперу. Тепер я виріжу із білого паперу, відрізаю ось такий квадрат і складаю його навпіл. Вирізаю ось круг. Це будуть очі нашої сови. Так, є. Тепер я виріжу із чорного паперу два круга. Це будуть серединка ока, такий зрачок нашої сови. Теж вирізаємо круг. Так, є. Вирізали. Це ми покладемо в серединку. Ось такі у нас будуть два ока для нашої сови. Крила є. Тепер ми виріжемо із жовтого паперу дзьоб нашої сови в виді сердечка. Складемо навпіл наш квадрат і виріжемо в виді сердечка.
Так, це буде у нас такий дзьоб нашої сови. І тепер виріжемо іще дві ніжки із жовтого паперу. Знову ж відріжемо нам ось так, складемо наш папір навпіл, намалюємо ось таку деталь, деталь ніжки півколо і ось так. А тепер по цим лініям вирізаємо. Так, акуратно працюємо з ножицями. Дорослі можуть допомагати своїм діткам. Так, є такі дві деталі. І тепер починаємо приклеювати. Набираємо ось так, змащуємо клеєм крильця нашої сови. Ось так ми їх приклеїмо з однієї сторони, одне крильце, з іншої сторони приклеїмо друге крильце. Так, підрівняємо. Так. Ще добре треба змастити, мабуть, клеєм. Ось так. Так. Тепер ми, поки наші крильця будуть підсихати, ми склеїмо оченята для нашої сови. Так, працюємо. Так. Ну, а тепер ми їх наклеїмо. Так. З однієї сторони і з іншої сторони. Так, тепер ми наклеїмо наш дзьобик нашій сові. Ось так. І приклеїмо ось такі ніжки нашій сові. Так, ну ось у нас отрималась ось така малята сова. Вам сподобалося?
Ну, ось така у нас сова і отрималася, малята. Тож виготовіть і ви таку саму, сфотографуйте, нехай вам батьки допоможуть цьому, і пришліть свої роботи. Я буду з нетерпінням чекати. До побачення, до наступних зустрічей!